Людей у приміщенні міського центру надання адміністративних послуг зібралося чимало. Аби дочекатися своєї черги, потрібно небагато часу. Та й працівники облаштували зону, де всі мають нагоду очікувати виклику. Є навіть місце для найменших.
В ЦНАПі на даний час є тридцять вісім людей. Є у нас люди, які мобілізовані і перебувають в лавах Збройних сил України, і є люди, які перебувають в декретних відпустках. Окрім основного офісу ЦНАПу, в нас є ще вісім віддалених робочих місць. Це села, які приєднані до Коломийської територіальної громади, які так само надають увесь спектр послуг, які надаються в основному офісі, окрім паспортних послуг, тому що людина має приїхати особисто і потрібна станція для того, щоб її сфотографувати і взяти відбитки пальців.
Пані Вікторія каже, що два останніх тижні були дуже напруженими для неї та колективу.
Почнемо з того, що актуалізація почалася шістнадцятого травня. Самий бум, аншлаг у нас у ЦНАПі – це останні два тижні, за які ми прийняли на сьогоднішній день поверх три тисячі сімсот заявок на актуалізацію даних військовозобов'язаних. Коли працює програма, тому що програма не витримує, це ми приймаємо заяви через Дію. Всі повинні розуміти, що на даний час повсюду виключаються світла, немає інтернету, дуже довго приходять смс-повідомлення, які потрібні для актуалізації даних.
Згадує фахівчиня, що колись її організація мала співпрацю з іноземними фондами та проєктами. Наразі такого немає.
На даний час такі співпраці з ЦНАПами не є дуже популярними, тому що наразі все направлено на людей, які більш незахищені, які потребують цієї допомоги. Це внутрішньо переміщені особи, як ви знаєте, люди, які постраждали внаслідок військових дій. Зараз більша увага приділяється їм.
Найпоширенішими послугами у міському ЦНАПі є соціальні послуги, паспортні та реєстрація місця проживання. Отримати їх можна як у центральному офісі, так і у віддалених робочих місцях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.